Доброго дня! Це програма «Про актуальне». Я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему – проблеми з В П К та вступ України до НАТО. Чи реально втілити гарантії безпеки для України? Розбиратися з цими питаннями будемо з гостем нашої студії. Це військовий експерт Ігор Козій. Доброго дня, пане Ігорю.
Доброго дня, Катерина, радий вас чути.
Взаємно. І от перше запитання до вас. Ми всі зараз готуємося до контрнаступу. Якщо все ж таки вдасться Україні вийти на кордони дев'яносто першого року, то чи зможемо ми себе захистити ще до того, як вступимо до НАТО? Які нам мають бути надані гарантії безпеки?
Оце цікаве питання ви задаєте саме з точки зору того, що, е, знаєте, треба зрозуміти, а наскільки ми саме готові себе е, оснащати сучасною зброєю. Да? У нас з вами, слава Богу, е, партнери надали зброю, надали більш-менш е, сучасну, адекватну зброю, яка технологічно вище за класом тої зброї, яка є сьогодні в Російській Федерації. От, і як ми бачимо, це цілком достатньо, щоб стримувати наступ Російської Федерації. Але нам треба не просто його стримувати, а ще й спробувати його відкинути. Ну, сподіваємося, що ми це зробимо за, за рахунок накопичень. От питання, що далі, воно непросте питання. Непросте саме через те, що ми повинні не просто е, оживити роботу, е, пожвавити роботу е, оборонно-промислового комплексу чи підприємств оборонно-промислового комплексу, а е, фактично вони повинні запрацювати в нових ринкових умовах і е, діяти таким чином, щоб е, можна було своєчасно Збройним силам отримувати в достатній кількості зброю, яка гарантує нам захист нашої держави. І от, на жаль, можна констатувати факт, що попередні кроки, які до цього держава робила, за різних президентів, за різних, будемо казати, керівників уряду, ми мали навпаки руйнівну ситуацію. Ну, сказати, що ця ситуація значно виправилась і стала краще зараз, ну так, може бути. Може бути, таким чином ситуація стала краще зараз. Але, е, зрозумійте правильно, є до цього часу е, ну, фактично підстави вважати, що е, ми сьогодні, якщо візьмемо саме українську продукцію, якщо ми залишимо без розвитку наш оборонно-промисловий комплекс з точки зору створення нових підходів, нових технологій, розвиток нових технологій, то ми можемо опинитися в ситуації, коли Російська Федерація а, значно скоріше може оговтатись від цієї е, фактично кризи, яку вона має. А е, криза ця, на мій погляд, вона, е, знаєте, обумовлено, крім іншого, тим, то що Росія пробує фактично сьогодні оживити свій оборонно-промисловий комплекс. І е, в цьому питанні ми навіть частково е, є помічниками в цьому питанні. Чому? Тому що, ізолювавши Росію, ми її тим самим змушуємо е, працювати власними зусиллями, відновлювати е, свій оборонно-промисловий комплекс. А можливості сьогодні Російської Федерації, ну, не створювати сучасну зброю, а принаймні, е, будемо казати, е, давати її масово, вони є. І ми це бачимо. Ми бачимо і в ракетних атаках, ми бачимо і в виробництві, е, нехай застарілих, але танків, е, інших машин. І е, от все це, е, знаєте, воно якимось чином, е, ну, скажімо так, е, каже про те, що ми можемо сам на сам не встигнути е, виробити те, що необхідно Збройним силам України, в разі, якщо наші союзники перестануть після конфлікту з Російською Федерацією постачати нам озброєння. Тому що безкоштовно, особливо в мирний час, ніхто не буде нічого вам давати. І е, це питання, яке ви підняли, воно дійсно е, ну, потребує вивчення, серйозного вивчення. Воно потребує серйозних кроків саме задля того, щоб е, то, що колись називалось Укроборонпромом, зараз трошки по-іншому називалось, воно запрацювало е, за всіма аспектами своєї діяльності, включає виробництво е, ракет е, дальністю значно більше, ніж тисячу кілометрів.
А от, до речі, уточнення, от що заважає нам за півтора року, да, розпочати все ж таки виробництво власних ракет, розпочати виробництво власних боєприпасів і взагалі почати налагоджувати власний розвиток В П К, об'єднуватися з західними партнерами, виробляти з ними разом потужну зброю, бо ми тільки чуємо про це розмови, а от де реальні дії?
Е, ну, є...
Що заважає?
Ну, давайте почнемо з того, то, що, як правило, реальні дії ніхто вам про це казати не буде, тому що, як правило, оборонно-промислове підприємство, де ще за часів е, військового стану, вони, як правило, знаходяться в тиші, їх ніхто не, не повинен бачити, знати і розуміти, звідки взагалі надходить озброєння вітчизняного виробництва. Так, дійсно, ми з вами, е, ну, принаймні від президента чули е, деякі проекти, які сьогодні Україна пробує е, зробити. Чи є гарантії того, що вони будуть імплементовані, чи є гарантії того, що вони будуть е, впроваджені, мені важко сказати. Розумієте, тридцять років існування нашої держави, воно завжди закладало певний сумнів щодо діяльності влади. Я би не хотів, щоб ця влада теж саме спонукала до певного о, сумніву в її здатності фактично все робити на користь о, оборони, захисту громадян України і держави. Так, ми сьогодні бачимо, що держава працює серйозно і потужно. Але е, працювати сьогодні – це значить працювати в рамках певних фінансових і ресурсних обмежень, які ми сьогодні можемо взяти тільки ззовні. Тому що сказати, що наше виробництво починає е, ну, серйозно давати, е, приносити серйозні прибутки державі для того, щоб держава могла вкладати в розвиток певних речей, ну, я боюсь, що, мабуть, е, така заява буде сьогодні передчасною. Є інші моделі, і мені здається, про них ми чуємо. Питання, от правильно ви сказали, а гарантії того, що це буде імплементовано, я вам не дам такі гарантії. Я не знаю, хто може, взагалі може дати такі гарантії, розумієте? Тому е, тут е, на сьогоднішній день е, громадське суспільство в умовах воєнного стану, воно деякі, деяким чином обмежено. Але ми повинні вимагати і ми повинні нагадувати це через засоби масової інформації. Хотів би сказати, що це все-таки є у нас четвер, четверта незалежна гілка влади, яка повинна теж е, працювати з точки зору отримання інформації. Е, розумієте, є різні журналісти, є різні видання за своїм напрямком і діяльністю, але мені здається, що е, критика влади е, сьогодні, вона повинна ґрунтуватись на певних е, серйозних підставах чи серйозних моментах. Ну, наприклад, я вам можу привести е, такий приклад, як є е, Державний е, науково-дослідний інститут моделювання економіки та інформатизації.
який якимось чином незаконно, незважаючи на те, що це є стратегічне підприємство, опікується питаннями саме оборонно-промислового комплексу, Мінекономіки в січні, якщо я не помиляюсь, цього року взяло і передало фонд держмайна. Іншими словами, хоче помножити його на нуль. Не розуміючи абсолютно тим, то що стратегічним це підприємство зробила Рада національної безпеки і оборони. І е, які взагалі підстави е, у Мінекономіки е, є взяти, передавати все це фонд держмайна саме задля того, щоб фонд держмайна це, е, ну, це інститут, який відноситься до е, стратегічних підприємств, був ліквідований чи знищений. Оце питання теж потребує розуміння. Чи влада свідомо це робить, чи влада це робить через недолугість, чи влада взагалі злочинна, тому що співпрацює з Російською Федерацією. І питання, в першу чергу, то є до міністра економіки, е, яка е, такі документи підписує, або їй під, під, підсовують документи, і вона не розуміє, що вона робить, або, в принципі, хтось пробує маніпулювати. Ну, версія, будемо казати, яка відноситься до категорії розслідування ес бе у, я думаю, це окрема історія і окрема версія. Але її треба показувати і треба казати. Так це, знаєте, такий маленький айсберг, а таких же підприємств у нас дуже багато. Згадайте, принаймні, Мотор Січ з, вибачте, керівником Героєм України, якого позбавили цього, слава Богу, звання, який е, фактично працював е, на Російську Федерацію. І такі речі, е, вони в оборонно-промисловості, е, ну, знаєте, дуже багато прикладів ми можемо знайти, якщо ми почнемо е, передивлятися все з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І думаю, що роль е, деяких посадових осіб, включаючи президентів, не завжди буде, е, знаєте, як вам сказати, е, нормальною в цьому питанні.
Ще одне запитання і уточнення от стосовно того, що може виробляти Україна. Зокрема, от президент Євросоюзу закликає надати Україні далекобійну зброю. Чи можемо ми її виробляти самостійно, що нам це заважає, можливо, робити? І от ми там передавали наші ж ракети в Росію, які ж виробляли в Харкові, а тепер цими ж ракетами Росія знищує наші міста. От як це все регулювати, щоб ми самостійно виробляли ракети, далекобійну зброю, і чи можна потім після перемоги вилучити нашу ж зброю Російської Федерації, якщо це можливо?
Ну, по великому рахунку, у нас з вами е, ситуація така, що е, у нас, е, знаєте, немає послідовності в діяльностях влади. У нас е, фактично рішення, які приймаються попередньою владою, воно новою владою, як правило, буває анульовано, знищено. Ну, візьмемо діяльність, наприклад, за часів Януковича. Всі рішення, які були його попередника Ющенка, що стосувалося розвитку оборонного промислового комплексу, воно фактично було анульовано і помножено, вибачте, на мінус. В результаті ми допустили, по суті справи, всі розвідувальні структури Російської Федерації до наших таємниць. Вони абсолютно чітко володіли інформацією, де що знаходиться, де що випускається. Більше того, я вам приведу інший ганебний випадок вже з наступним президентом, коли в нас вийшло знову з славнозвісним Мінекономікою, коли прийняли начебто закон про оборонні закупівлі, який, правда, про що стосується закритих закупівель, але забезпечити цей закон закритим зв'язком не змогли. Найкраще, що Мінекономіки, вибачте, Мінстратегпром е, спромігся зробити, це взяв, е, фактично розмістив все на своєму відкритому сайті. Як наслідок, через два дня почалася війна. Як ви думаєте, яким чином у нас все це далі буде розвиватися? Ясно, що Російська Федерація це використовує в власних інтересах. Що потрібно знищують, що потрібно не знищувала. Яким чином владу наказали? Ну, наскільки я знаю, керівника Мінстратегпрома тільки звільнили. Хоча там питання повинно ставитися, і, наскільки мені знову відомо, його навіть відправили чи військовим, чи, вибачте, послом кудись, чи щось інше зробили. Тобто мені абсолютно не зрозумілий мотив цих дій. І оця відсутність системної послідовності передачі повноважень одних від інших, вона, на жаль, от і призводить до того, що ми з вами кожен раз опиняємось в ситуації, що ми чомусь щось не здатні виконати або щось не здатне своєчасно надати Збройним силам. Більш того, ми забираємо з власних Збройних сил і вивозимо це, розпродаємо, як це було за часів Ющенко, згадайте, з Фаїною, або за часів Кучми, коли ми кількість своїх танків взяли, зменшили до такої чисельності, що навіть, вибачте, критики не витримала угода про скорочення звичайних Збройних сил в Європі.
От як ви вважаєте, чи можемо ми самостійно зараз відродити е, і виробляти самостійно далекобійні ракети або далекобійне озброєння інше для того, щоб...
Знаєте, якщо буде політична воля цьому, і якщо держава чітко визначиться з власником, чи це буде власник держава і акції будуть акціоновано буде надано народу України, то я не виключаю, що люди готові будуть фінансувати і стати власником чи співвласником цих оборонних підприємств. Але, модель, розумієте, модельова, модель економіки чи модель хазяйнування в тому чи іншому випадку, вона повинна розглядатися саме принципово і виключно на питаннях професійності і патріотизму. Інше сюди допускатись не може.
Тоді повернемося до гарантій безпеки. Як ви вважаєте, за яких умов Україна може стати членом НАТО і все ж таки чи надасть нам це гарантію безпеку, захисту від майбутнього нападу Російської Федерації?
Катерина, розумієте, тут абсолютно інша історія. Тут історія, яка не стосується оборонно-промисловості. Тут історія, яка не стосується в більшості тактичного рівня Збройних сил України. Тут історія, яка стосується політиків. Тут історія, яка стосується інших гілок влади. Ну, наприклад, реформа судової системи, боротьба з корупцією, питання, вибачте, прийняття, ну, скажімо так, адміністративних стандартів, які існують в НАТО. Я не кажу про технічні стандарти, я не кажу про так, е, стандарти оперативні, е, які в більшості свої Збройні сили мають, а саме про адміністративні стандарти, які визначають твого ворога, які визначають, вибачте, підходи, дії керівництва, які визначають е, кадрову політику, яка у нас взагалі, на мій погляд, є на сьогоднішній день далека від стандартів НАТО, хоча е, людина, яка її очолює в Міністерстві оборони, вона вже, я не знаю скільки років, е, задовільняє всі потреби всіх міністрів. Тобто не знаю, що в такого професійного знайшли в цій людині, що вона задовільняє всіх міністрів майже у всіх урядах. Тобто, от розумієте правильно, само це питання, воно наштовхує мене на питання корупції, неадекватності, відсутності певних е, моральних норм е, поведінки, які присутні саме в штабах НАТО або в такій структурі чи в такій організації, як є НАТО. Але це не стосується, ще раз кажу, військових дій чи військових підходів, чи тої сучасної техніки, які ми отримали. Це стосується процедур саме рівня оперативно-стратегічного, стратегічного. Це стосується процедур, які відносяться до корупції, це стосується, вибачте, речей, які відносяться до судової реформи, реформи державного сектору, кадрової реформи в державі в цілому. От все це має саме таке підґрунтя сьогодні задля того, щоб, знаєте, відмовити дуже в дипломатичній формі держава Україна вступу в НАТО. Хоча я цього абсолютно не бажаю, завжди був прихильником, починаючи з дві тисячі четвертого року, вибачте, з дев'яносто четвертого року, саме вступу України до НАТО, тому що вже тоді було ясно для всіх експертів, хто займається цією справою, що війна з Російською Федерацією, вона буде.
А от як ви вважаєте, чи закриє Захід на корупційну складову, яка відбувається в Україні, для того, щоб нас прийняти в НАТО, чи все ж таки він буде вимагати від нас побороти корупцію і тільки потім нас візьмуть в члени Альянсу?
Ну, то ще раз повторіть, будь ласка, питання, щось я погано розчув.
Ще раз питання наступне. Чи закриє Захід очі на корупцію в Україні і дозволить нам стати членом Альянсу, чи все ж таки, поки ми не поборемо корупцію, Україна не зможе увійти до НАТО? От як ви вважаєте?
Ну, давайте ми до цього питання підійдемо суто прагматично. Ви хотіли би мати е, інфекційно хвору людину в своєму оточенні?
Ну, звичайно, ні.
От це відповідь на це питання. Розумієте, е, корупція – це серйозна сьогодні загроза, загроза національній безпеці. І, на жаль, ця загроза диктує е, фактично е, всім керманичам, які знаходяться при владі, всьому керівництву. І е, не впроваджувати механізми боротьби з корупцією, не мати системності в боротьбі з корупцією, це означає фактично бути е, легко е, враженими е, той же самої Російської Федерації. Повірте, така держава абсолютно нікому не потрібна. Згадайте всі попередні уряди. Скажіть, будь ласка, де у нас не виникало питання щодо корупції? Де потім після цього ми з вами не знаходили е, тим чи іншим образом кінцівки, пов'язані з Російською Федерацією? За якого такого президента? Вибачте, навіть зараз, е, наскільки я знаю, журналіст Бутусов пробує підняти ці питання і показати, що це нікуди не зникло. І е, в мене є сумнів відносно цього. Сумнів відносно того, що ми будемо здатні е, по великому рахунку ну, подолати, якщо не буде дійсно політичної волі, в першу чергу, не тільки від президента, а і від Офіса президента, вибачте, який диктує іноді поза спиною президента ті чи інші моменти. Або президент, президента це задовільняє, він сам дає вказівки. Оце питання треба розуміти. І я сподіваюся, що ця влада все-таки на шляху до НАТО зробить все можливе задля того, щоб реформувати судову систему і зробити всі кроки для того, щоб провести всі необхідні системні заходи в боротьбі з корупцією.
І тут ми, бачите, знову повернулися на початок нашого ефіру про те, що без того, що Україна не здатна сама себе захистити, якщо в нас нічого не буде, коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, ми ще не побороли корупцію, до НАТО нас ніхто не візьме, ми залишаємося відкритими. І тут важливий момент. Байден засуджує та інші західні партнери удари України по Російській Федерації. Ми це вчора з вами почули, коли були атаковані багатоповерхівки українськими безпілотниками у Москві. І от що тут робити тоді? Нас в НАТО не взяли, бити по російській території не можна. Як себе захищати?
Ви знаєте, ви питання ставите в ракурсі, ставте не в ракурсі, як себе захищати, а як освічувати людей, вибирати правильних народних депутатів, вибирати правильних президентів, вибирати чесних людей, які себе не дискредитували. Ні, я не кажу про тих людей, знаєте, які пробують робити якусь мантру. Я кажу про людей чесних, які під час знаходження влади показали свою фактично реальну прагматичну діяльність і показали професійний і патріотичний підход, чесний підход. От це дуже важливо сьогодні. Принаймні ця влада сьогодні на четвертому року свого перебування е, має більше плюсів, ніж мінусів. Але е, я боюсь, що чим ближче буде до так званих виборів, чи перевиборів, чи ближче буде до, е, будемо казати, діяльності, пов'язаної з вибором, е, то боюсь, що е, може статися так, як це сталося з попередньою владою. Тобто народ зробить свій вибір в, в, на користь опонента, а не на користь, будемо казати, чинної влади.
Ну так, ми вже помилилися, якщо ми бачимо, що у нас корупція продовжує зростати, набертати обертів, з нею нічого не роблять. А от все ж таки з ситуацією бити по Російській Федерації ми не можемо, до НАТО нас ще не взяли. І от що робити в цьому випадку? От як? Вже сьогодні, чи наче, чи вже вчора треба нарощувати?
Сьогодні, я вважаю, тільки політична воля.
Розумієте, народ свій вибір зробив. Народ сьогодні захистив цю державу і на Майдані, народ її сьогодні захистив і в перші часи. Вибачте, коли Російська Федерація пішла, ми побачили, скільки так званих, знаєте, собі патріотів в лапках покинули цю державу дуже швидко. І ми повинні рухатись саме шляхом далі, фактично висказуючи своє бажання мати тих чи інших людей при владі, чесних людей. Але мені здається, що у цій владі ще є ресурс на чи запас, будемо казати, на прочність, і він повинен фактично відображатися в тих діях, які б нас наближали до членства в НАТО. Я маю на увазі і реальну кадрову політику державну, саме в менеджмент, кадровий менеджмент, зміна кадрового менеджмента. І як наслідок це боротьба з корупцією, як наслідок це зміна, вибачте, непрофесіональних лідерів в різних міністерствах, фахових, постановка фахових людей на ті чи інші посади, але це повинно не відбуватися в умовах, вибачте, якогось диктату, тому що будь-який диктат призведе все одно до корупції, а в умовах системних підходів, які існують в державах-членах НАТО, державах-членах Європейського Союзу. Я на сьогоднішній день іншого виходу не маю. Народ сьогодні показує свою відданість цій державі. Чи зможе сьогодні влада довести таку ж саму відданість, яку показує сьогодні народ? Ну, це питання, вибачте, не до мене.
А питання до вас в мене дуже цікавить, і не тільки мене, а багатьох українців. Чому така реакція Заходу? Чому от Захід забороняє, щоб Україна била по території Росії і щоб ці дії переносилися на російську територію? Військові дії маю на увазі.
Ще раз не зрозумів вашого питання.
Питання, чому Захід проти того, щоб Україна наносила удари по російській території?
Чим? Питання чим?
Ну от навіть тими ж безпілотниками.
Якою зброєю? Зброєю Сполучених Штатів Америки, зброєю Великобританії, зброєю Німеччини. Якою зброєю? Питання стоїть про те, яку зброю ми будемо використовувати. У нас є розробки, і дуже непогані були, принаймні по ракетах, які стріляли значно більше, ніж п'ятсот кілометрів. І де вони на сьогоднішній день? Мені важко сказати. Мені важко сказати і прокоментувати діяльність Кабінету міністрів сьогодні, тому що, ну ви самі розумієте, вони працюють в закритих умовах. Але чи все вони роблять? Ну, це тут я можу сказати однозначно ні.
Однозначно ні, тому що Збройні сили залежать від Кабінету міністрів України, від його діяльності, від уряду. І як наслідок, ми вже неодноразово чули, коли будуть готові до контратак. Тоді, коли будуть повністю створені всі ресурси, всі запаси, надане все необхідне до останнього для проведення цієї контрнаступальної операції. Якщо її не проводять, значить не все створено, не все зібрано, не все надано Збройним силам. І це є результат, фактично той самий результат, як можна оцінити сьогодні уряд, як можна оцінювати діяльність міністра оборони.
Дякую вам дуже, пане Ігорю. На жаль, час нашої програми добіг кінця, тому ми тримаємося, перемагаємо і гарного нам всім дня і перемоги. До наступних зустрічей!
Дякую.